Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо модуль документообіг, а саме, як до платежів за договором додавати документи. В попередніх відеоінструкціях ми вже розглянули, як додати документи до картки договору, до картки ліда та до картки клієнта. Сьогодні розглядаємо ситуацію, коли у нас є різні платежі за розтермінуванням по договору купівлі-продажу. Це стандартна галузева практика для забудовника продавати нерухомість з розтермінуванням. І бачимо, що в нас є різні платежі. Коли клієнт здійснив певну оплату, буває зручно зафіксувати цей факт в CRM-системі. Один з елементів фіксації – це завантажити по одному платежу або будь-якому платежу інформацію про оплату. Таким чином, це надає можливість вам, як забудовнику, за запитом клієнта, наприклад, надати факт підтвердження того, що кошти зараховані, або використовувати це в власній логіці бізнес-процесу звітності. Розглянемо, як додати документ до платежу. Відкриваємо для цього весь графік платежів і бачимо, що біля кожного платежу, згідно з тим, як в нас налаштована CRM-система, є можливість завантажити документ. Тобто, якщо для прикладу ось на цю суму платіж здійснено з таким способом оплати, наприклад, через банківський рахунок, то ми можемо вказати номер документу, коментар і завантажити безпосередньо документ від банківської системи. Для цього натискаємо «Завантажити документ», обираємо будь-який документ, в нашому випадку нехай це буде платіжка з банку. Ми її завантажили, тут можна вказати додаткові дані і зберігаємо наш графік розтермінування. Тепер в картці клієнта відображається більш розширена інформація, а саме інформація про те, що є документ, який можна скачати і переглянути вже безпосередньо на комп'ютері. Це зручно для відділу фінансів, економістів, бухгалтерії, які працюють у забудовника безпосередньо з документообігом, підтвердженням документів і фінансовою інформацією. Детальніше про те, як працюють платежі за розтермінуванням в договорі, які будуються звіти і як налаштувати платежі за договором в CRM-системі G+, дивіться наші нові відео, які ми виводимо на екрані.